Вітаю на РБК-Україна. Результати переговорів у Саудівській Аравії – суцільна плутанина. Сьогодні навіть досвідчені експерти губляться в заявах Сполучених Штатів Америки, Росії і України. Якщо їх поєднати, то складається враження, що всі сторони були на своїх власних якихось переговорах. Власне, нічого не складається і по Чорному морю, і по енергетиці, і по санкціях, і по територіях. Спробую розібратися разом з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, чи дійсно у Саудівській Аравії переговори завершилися лише озвучуванням бажань, умов і врешті намірів, домовилися домовлятися і визначилися з тим, що треба визначатися? Тобто реальних результатів немає?
Ні, трошки не так. Є, безумовно, реальні результати. Давайте тут чітко зафіксуємо. Все ж таки, ви абсолютно праві, є три різні резолюції, але дві практично синхронізовані, Сполучені Штати і Україна, а одна, вона абсолютно з іншої реальності, це російська. Ну і це традиційно для Росії, тому що вони завжди видають бажане за дійсне і взагалі використовують, скажімо, навіть переговорний процес для приниження репутації країни-опонента, ну в даному випадку країни візаві, це Сполучених Штатів, і для, скажімо так, початку масштабної пропагандистської кампанії в своїх інтересах. Але давайте зафіксуємо. Дивіться, є пропозиція, є стратегія Сполучених Штатів достатньо чітка, покрокове припинення вогню. Ну, тобто спочатку енергоструктура, потім вода, потім повітря, ну, тобто всі інфраструктурні об'єкти, не тільки енергоінфраструктурні, а потім всеосяжне припинення вогню і так далі і тому подібне. Тобто стратегія зрозуміла, вона чітка, а після вже припинення вогню тоді вже можна вести там політичні дебати щодо перемир'я як такого, чи щодо сталого миру, хоча з Росією до сталого миру, ви ж самі розумієте, це нонсенс, але між тим, скажімо, тут все зрозуміло. Далі, Україна дотримується цієї стратегії і пропонує зустрічні кроки, які, от, будь ласка, ось вам список енергооб'єктів, які треба, щоб вони не знаходились під ударами. Що це за енергооб'єкти? Ви прекрасно розумієте, це генерація, електро, там, теплостанції, гідроелектростанції і так далі. Це розподільчі мережі, ну, включно з підстанціями, це транзитивні нафтові і газові мережі, це атомні електростанції, ну, тобто конкретна інфраструктура, чітко прописані і так далі. Це все є вже в Сполучених Штатах, президент України про це говорить. І, безумовно, 23-24 березня, коли були ці перемовини в Саудівській Аравії, оце дата, коли зафіксовані перелік об'єктів, по яким не треба, м'яко кажучи, наносити удари взаємно. Так само Росія там дала свій перелік об'єктів і так далі. Все, що Росія, до речі, говорить, що там з 18 березня вони припинили кудись там бити, це не так, тому що з 18 березня вони продовжують наносити удари, в тому числі по енергоінфраструктурі. Але це елемент інформаційної, стандартної, фейкової інформаційної кампанії Росії, що ми тут начебто не б'ємо, а нас тут б'ють.
Але сьогодні все засобами технічної розвідки фіксується, хто які удари, коли наносить і так далі, і тому подібне. Тобто, дивіться, в рамках стратегії першого кроку не нанесення ударів по енергоструктурі Україна і Сполучені Штати повністю синхронізовані в позиції. Росія – ні. Далі, другий крок – це припинення, скажімо так, ударів на морі. Що мається на увазі? Це припинення ударів по портовій інфраструктурі Україна, Росія, портовій, ще раз підкреслюю, а це Одеса, Миколаїв. Крім того, це, безумовно, неприсутність кораблів, військових кораблів Росії в акваторії Чорного моря, де є там торгівельне судноплавство, де є територія та там чи вода суверенна, наприклад, України і так далі, тому подібне. Для нас там частково це вигідно, тому що портова інфраструктура тоді не під ударом. Зрозуміло, що для Росії також це вигідно. Чому? Тому що тоді Чорноморський флот не під ударом, а я нагадаю, що від 23 до 28%, а деякі експерти дають 35% тонажу російського Чорноморського флоту вже було знищено надводними і підводними дронами України. Все, отут знову ж таки синхронізована позиція між нами і Сполученими Штатами. Це є результативна частина переговорного процесу, і вона є об'єктивною. Ну, тобто, в чому сенс припинення ударів, зрозуміло, да? Не б'ємо по такій інфраструктурі, і тоді це припинення війни на воді. І так далі. Тепер переходимо до Росії. В чому є розбіжність? А Російська Федерація, так само, я нагадаю, як було після розмови телефонної Путін-Трамп, вона ж видає те, чого не обговорювалось. Тобто вона сама собі намалювала наступну, скажімо так, резолюцію, в якій говорить про те, що ми готові до перемир'я в Чорному морі, якщо буде повернута Чорноморська ініціатива. Нагадаю, що таке Чорноморська ініціатива – це коли Росія вважала, що вона тотально домінує в Чорноморській акваторії, вона зернову угоду тоді прив'язувала до інспекції торгівельних кораблів України і до можливості патрулювання навіть суверенних вод України російським кораблями російського Чорноморського флоту. Ну і крім того, відміну, уважно, санкцій проти Россільхозбанка, повернення, кореспондентське повернення Россільхозбанка до SWIFT, можливість продавати безобмежено міндобрива російське і продовольство російське через порти Чорноморської акваторії. Оце, що вони прописали, це тоді обговорювалося в 22-му році, і це вони сьогодні вписали, що вони готові до якогось там міфічного перемир'я, якщо їм дадуть гарантії, що Україна не буде знищувати Чорноморський флот Росії, якщо він буде атакувати, уважно, цивільні суда України, торгівельні суда України, що він і робив в рамках так званої Чорноморської ініціативи. Так ось, цього всього не було, це все не обговорювалось. Це Росія, ще раз підкреслюю, вона так завжди працює в інформаційному просторі, вона дає того, що не обговорювалось, для того, щоб експерти якраз таки не розуміли, так це обговорювалось, не обговорювалось. Білий дім зафіксував, що обговорювалось, що таке перший крок, що таке другий крок, які наступні кроки він хоче бачити від сторін. І більше того, Україна абсолютно щиро говорить те ж саме. Оце перший крок, от перелік об'єктів, от дата, з якого цей перелік об'єктів, не удари по цьому переліку об'єктів починає працювати. Ось Чорне море, будь ласка, ось що ми бачимо під назвою перемир'я на воді. Все, крапка.
А чи я правильно розумію, що Сполучені Штати Америки уникнули включення пункту про відповідальність за зрив, за порушення режиму тиші, аби не зірвати переговори з Росією? Власне, якою буде відповідальність тут по енергетиці удари, там в Чорному морі щось не зростеться, Росія буде зривати. Що далі?
Ви абсолютно праві. Дійсно, вони достатньо обережно ведуть переговори. Американська сторона, розуміючи, з ким вони ці переговори ведуть. Ця тактика, знову ж таки, зрозуміла, психологічно зрозуміла. Але щодо відповідальності за порушення, ну дивіться, тут же треба по факту говорити. Буде розуміння того, що Росія... Ми вже бачили деякі заяви від пана Трампа про те, що він усвідомлює стратегію Росії переговорного процесу як затягування часу. Це важливо, тому що раніше, ви ж пам'ятаєте, практично всі в адміністрації 47-го президента казали, що Росія дуже швидко хоче завершити війну і далі, і далі, і далі, і далі. Сьогодні є вже розуміння, що Росія взагалі хоче затягувати час. Пан Трамп зараз це сприймає як одна з методологій ведення переговорного процесу, щоб отримати певні результати. Але знову ж таки, насправді це затягування Росії, це спроба вести війну тільки з урахуванням ще того, що не треба демонструвати там негативне відношення до Сполучених Штатів. Ну, тобто вони хочуть робити вигляд, що ми приймаємо вашу стратегію, але в той же час хочуть продовжувати війну в тому обсязі, як вони її ввели. Більше того, ви ж бачите, да, в останні там півтора місяці вони збільшили кількість дронових і ракетних ударів по території України, і туди попадають всі об'єкти енергетичні, і цивільна інфраструктура, і просто житлова забудова України, масова житлова забудова. Але між тим, і тепер, дивіться, є розуміння, що вони затягують час, і буде розуміння, що вони порушують ті чи інші домовленості, тому що це достатньо просто сьогодні фіксується. У Сполучених Штатів є багато інструментів для фіксації порушень. Аерокосмічна розвідка, технічна розвідка і так далі. Я думаю, що коли буде набрано критичну масу цих порушень, то тоді Сполучені Штати дійсно мають зробити певні дії. Президент України вже відверто говорить, що треба буде примушувати Росію до все ж таки виконання тих чи інших домовленостей. Про це говорить і Європа, до речі, але треба дати час Сполученим Штатам, щоб вони все ж таки зрозуміли, що без інструментів примусу, тільки з інструментом під назвою пряник, да, ну ми зараз тульський пряник для Росії, якщо тільки цей інструмент будуть використовувати, то з Росією нічого вони не отримають.
У Сполучених Штатах Америки серйозно розглядають ці примхи Кремля, Россільгоспбанк, SWIFT. А ще Лавров сьогодні стверджує, що Москва і Вашингтон ведуть перемовини про північні потоки і газ в Європу. Наскільки це дійсно ну, у США бачать і аналізують?
Ну, давайте так, північні потоки – це все ж таки ж про Європу, а Європа сьогодні повністю диверсифікувала постачання трубопроводного газу. Скраплений газ, на жаль, з Росії все ще продовжує через LNG-термінали приходити до Європи. Але дивіться, от все ж таки, ще раз, повернення Росії до глобальних ринків газових, якщо там вже відбулася перебудова, ну це з економічної точки зору нікому не вигідно. Це перш за все Сполученим Штатам. Інша справа, що Сполучені Штати можуть перекупити, давайте я так собі таку теорію дам, можуть відкупити північні потоки і вже відповідно відкупити певні обсяги газу у Росії, якщо це буде комерційний проект. І вже Сполучені Штати будуть постачати трубопровідний газ до Європи. Але це ж тоді змінює ну, для Росії позицію. Для Росії ж газ трубопровідний, 170 мільярдів кубометрів газу для Європи, особливо для Північної Європи, особливо для Німеччини, Франції, Голландії і так далі, це ж був інструмент політичного тиску. Це ж був інструмент політичної великої гри, глобальної гри, особливо для Німеччини, да? І так далі. Ну, якщо Росія віддає цей інструмент, тобто північні газогони, Північний потік 1 і 2 віддає Сполученим Штатам, то тоді вони втрачають сенс цього потоку. Це ж трошки інша гра буде. І навряд чи Росія може там щось пропонувати, Росія може говорити про посередництво і так далі, а Росія точно не хоче, щоб хтось домінував в цих політичних трубопровідах. Да? Це перше. А друге, щодо Россільхозбанку, знову ж таки, це Міндобрива і це глобальна гра. Є велика кількість компаній, які вже зайняли там відповідні ніші, і сьогодні Росія за рахунок того, що вона через тіньовий сектор продає, вона там з демпінговою ціною продає через посередників і так далі. То чому посередникам, які там вже, вибачте мене, золоті унітази купують, да, за цю корупційну маржу, яку вони отримують від Росії, чому вони мають від цього відмовитись? Я думаю, що якщо вже так серйозно говорити, Сполучені Штати, ще раз, в них тактика, мені зрозуміла, вони можуть піти на певні компроміси для Росії, не суттєві, але, по-перше, вони не будуть бити по своїх бізнес-інтересах. А по-друге, вони, якщо щось і хочуть піти на компроміси, то вони хочуть бути там посередниками, тобто все ж таки контролювати нафтові компанії, газові компанії російські, компанії по збуту мінеральних добрив і так далі. Ну, чи мати там частки відповідні, але вони точно не хочуть, щоб Росія одноосібно десь поверталась на глобальні ринки. Це перше. І друге, ну, я думаю, що це питання більш складне, тому що санкції – це узгоджений механізм між Сполученими Штатами, Канадою, Великобританією, Європейським Союзом, Японією, Австралією. Там велика кількість країн. І одноосібно, знову ж таки, щось відмінити не узгодивши це зі своїми партнерами, це так не працює. Крім того, не забуваємо, що трошки дивно на все це дивляться сьогодні там Китай, Індія, Туреччина, особливо якщо ми говоримо про акваторію Чорного моря. Ну, це ж все конкуренція.
Давайте повернемось до першого питання, до перемир'я, до енергетики, до Чорного моря. Власне, Вашингтон йдеться про те, що домовився з Києвом і Москвою, я буквально цитую, розробити заходи для реалізації домовленості. То чи станом на сьогодні це перемир'я енергетичне і чорноморське, воно працює чи ні?
Формально, ще раз, формально, дивіться, як тільки було узгоджений список, перелік об'єктів, по яким не можна наносити удари, а це 23-24, коли були переговори Україна, Сполучені Штати, Сполучені Штати, Росія, можна вважати, що в цьому сенсі юридично є перелік об'єктів, він узгоджений двома сторонами, і, в принципі, з 23-24 це має працювати. Тобто 31-денне припинення вогню по енергооб'єктам має працювати. Безумовно, не з 18-го, да, це взагалі якась маячня, ну, класична російська, вони щось собі там самі говорять для того, щоб потім казати, дивіться, вони ж з 18 березня били, в них питають, так а що з 18 березня? Хтось вже щось там підписав, були якісь очевидні об'єкти і так далі і тому подібне. Але між тим, от з 23-24 по замовченню, якщо сторони не проти, починає діяти режим припинення вогню по енергооб'єктам. І президент України, до речі, це зафіксував вже, офіційно зафіксував. Інше питання – це можливості моніторингу, ну, тобто дивитися, якщо хтось буде наносити удари, тобто для того, щоб кількісно зафіксувати оце порушення і після цього вже там ті чи інші рішення приймати, як на це реагувати, як сторона гарант. Це Сполучені Штати мають для себе там регламент відпрацювати. От є технічна розвідка, аерокосмічна розвідка, як вони будуть фіксувати, як це буде юридично оформлюватись і так далі. Такий регламент треба напрацювати, безумовно, для того, щоб, знову ж таки, не просто сказати, ви там завдали удар, а чітко показати, коли був завданий, хто саме цей удар завдав по тому чи іншому об'єкту, якщо цей об'єкт є в переліку об'єктів, по яким не можна наносити удари. Тому формально, якщо вже сторони це погодили з 23-24, я говорю 23-24, тому що 23-го був раунд українських переговорів, 24-го російський, от будемо вважати 23-24 це день, два дні, да, коли є домовленість про перемир'я, ну, чи припинення вогню по енергооб'єктам. Щодо регламентів, це тільки для фіксації того, хто порушує це. Це, я думаю, можна швидко зробити, тому що, знову ж таки, це відповідно вся інфраструктура Сполучених Штатів є.
Тобто, якщо сьогодні прилетить по українській ГЕС, ще не напрацьовано регламенту моніторингу і виходить, що все нормально? Росія скаже, ми не били, це не ми.
Ні, це можна, ну, дивіться, ще раз, якщо прилетить дрон російський чи ракета російська, зрозуміло, що це вони.
І так далі. Але дивіться ще раз, це ж якби регламент фіксації, це юридична відповідальність сторони, якщо вона порушила, а далі вже та сторона, яка є посередником, має якісь санкції задіяти, так? Якщо є порушники, а вона є гарантом. Це скоріше регламент про те, як вже буде Сполучені Штати реагувати на порушення цього. Але щодо ударів з 23-24 ми вважаємо, що вже діє режим припинення ударів по енергооб'єктам. Якщо прилітає, Україна фіксує, що так, Росія завдала удару там по тому чи іншому енергооб'єкту. І все.
Україна також, виходить, не б'є з 23-24 по російських НПЗ, наприклад.
А ми ж не б'ємо. Ну, тобто, давайте так, ми ж підписали, є певні, там Росія говорить про те, що вони там перехопили десь там на Таранхуті, перехопили якісь там дрони, да, і вони летіли саме на якийсь енергооб'єкт. Ну, це звучить дивно, да? Ну, тобто Росія говорить, що ми перехопили там один чи два дрони, які летів на енергоструктуру. Тоді ми з вами можемо сказати, що сьогодні ночі 175 дронів Російської Федерації летіли на всі енергооб'єкти України. Ну, це так виглядає, да? Але ми розуміємо, що ці дрони летіли на житлові забудови. Ми з вами це розуміємо, по Кривому Рогу видно, да, що вони там руйнують, кого вони вбивають і так далі.
Як буде діяти Україна, якщо Росія буде не безпосередньо енергооб'єкти бити, а, скажімо, інфраструктуру Укрзалізниці, водоканалів, в яких також є енергетичне обладнання?
Є заява відповідна президента України, який говорить про симетричні відповіді, які ми будемо завдавати такі самі удари по тій же самій інфраструктурі, по якій б'є Російська Федерація. Ну, тобто, безкарно Росія просто так, от ми в односторонньому порядку зупинили удари по території Росії, а Росія продовжує наносити удари по території України. Воно ж так не працює. Якщо Росія б'є не по енергооб'єкту, а б'є по інфраструктурі іншого типу, то, безумовно, у відповідь такий же удар по інфраструктурі іншого типу України. Тобто все має бути симетрично, тим більше, що Україна на сьогодні має достатньо відповідних інструментів з відповідною дальністю. Є велика кількість інфраструктурних об'єктів, перш за все, об'єктів під назвою військове виробництво, багато заводів Росії, які можна продовжувати знищувати, тому що вони не є в переліку енергооб'єктів.
Вибори в Україні, припинення поставок зброї, припинення мобілізації, Запоріжжя і Херсон Росії. Хочемо ми цього чи не хочемо, але Карасін і Бесєда, ФСБшники, напевно, в Саудівській Аравії ці питання піднімали. Все це хоч якось розглядається у Сполучених Штатах, у адміністрації Трампа?
Ні, все це є нереалістично. Дивіться, міжнародне право ніхто...
Це для нас не так, але Трамп з нами погоджується?
Ні, це і для Сполучених Штатів це є нереалістично. Дивіться, щодо території, ніхто не буде ламати міжнародне право і говорити, що насильне захоплення території іншої країни може бути юридично визнаним як таким. Анексія ніколи не буде визнаватись як інструментом перерозподілу території. І тому ніхто не буде, не те, що там Запорізької, Херсонської області, це взагалі неможливо, але ніхто не буде фіксувати навіть, ну, та як тимчасова окупація, ми це фіксуємо з 2014 року, Донецької, Луганської області, ну і, безумовно, Крим. Да? Це є юридична територія України, вони такими є, були і будуть. Да? Тобто, що б там Росія не говорила, воно не буде визнавати. Щодо ЗАЕС, ну, Сполучені Штати, знову ж таки, мають свою пропозицію, вона, на мій погляд, є оптимальною в даному випадку. Вони говорять про те, що енергооб'єкт є власністю України, і ми з вами це прекрасно розуміємо. Російська Федерація вкрала цей об'єкт, тобто вкрала власність, і, безумовно, цей об'єкт має бути повернутий до України, тому що він є інтегрованим до енергосистеми України, а не до російської. Інтегрувати її в російську енергосистему в єдину неможливо. І, безумовно, Сполучені Штати хочуть бути там посередником, тобто вони готові зайти в операційне управління разом з Україною для того, щоб гарантувати, що цей об'єкт більше не буде атакований. Це, на мій погляд, абсолютно нормальна пропозиція. Якби трошки більше було розуму у Росії, ну, я розумію, що я завжди так трошки саркастично говорю, якби було трошки більше розуму, це для них був би вихід, щоб вони могли все ж таки вийти з ЗАЕС під гарантії Сполучених Штатів. Це друга складова. Щодо мобілізації, не мобілізації, ну дивіться, це ж внутрішні проблеми України чи там Росії і так далі. Ну тобто слухати Путіна, що він нам говорить, давайте ви там не будете постачати їм зброю, і тоді ми з ними про щось домовимось. Ну він 3 роки воює з нами. Якраз таки це непостачання зброї, це запорука того, що він буде збільшувати війну як таку, масштабувати війну. Ну навряд чи це Сполучені Штати не розуміють чи підуть на це. Більше того, після деякого там емоційного, скажімо так, невеличкого періоду, да, коли було призупинене воєнне постачання, сьогодні воно відновлено в повному обсязі, в тому числі розвіддані отримаємо в повному обсязі. І я думаю, що повторно до цього Сполучені Штати не будуть підходити, тому що вони, дивіться ще раз, сьогодні вони, очевидно, вже розуміють, що Україна готова дотримуватись тих чи інших домовленостей і щодо припинення вогню, і щодо переговорного процесу, і щодо обміну даними, і щодо договору про корисні копалини, чи то про допуск інвестиційних компаній зі Сполучених Штатів до ринків України. Вони це прекрасно розуміють, на відміну від Росії. Тобто Україна, коли говорить, вона і робить. Росія багато обіцяє, говорить і нічого не робить. Ну, це класика для Росії. Ну і щодо, знову ж таки, інвестицій у військове виробництво, чи там скорочення армії, чи припинення процесів мобілізації, ну не суб'єкту Путіну взагалі це все пропонувати, чи там щось якось там з кимось домовлятись. І Сполучені Штати, ну, абсолютно точно розуміють, що суб'єктність України трошки іншого рівня, суб'єктність Збройних сил України трошки іншого рівня, і сказати, ви маєте тут щось зупинити, чи там не робити, не чинити спротив, ну вони точно на це не підуть. Це репутаційно для них, ну, катастрофічно.
Зеленський заявив, що Сполучені Штати Америки запропонували нову розширену велику угоду щодо копалин, і найближчим часом будуть нові зустрічі щодо неї. Що вам відомо про цю угоду? Що там додали в адміністрації Трампа?
Ну, давайте дочекаємось, це ж переговорний процес, тобто ми тут будемо анонсувати щось, то що тільки буде обговорюватись.
Є зацікавленість в тому, щоб Сполучені Штати масштабно інвестиційно зайшли в Україну в низку галузей. Це буде гарантувати прозорість цих галузей, це буде гарантувати, ну, Сполучені Штати вважають, що якщо вони тут будуть знаходитись там в статусі ключового інвестиційного агента, це буде частково гарантувати безпеку території як такої і так далі. Але давайте дочекаємось обговорення, тоді будемо вже деталі, тому що була рамкова угода, вона була абсолютно зрозуміла, вона мала далі розширятись під конкретні додатки, де вже юридично було прописано, які галузі, як будуть там суверенні фонди створюватись в цих галузях і так далі. Але давайте дочекаємо вже розширеної цієї угоди, і тоді поговоримо не тільки про рідкоземельні, але про все, що там буде прописано.
Добре, пане Михайло, останнє питання. 29 квітня Трамп офіційно відзначає свої перші 100 днів на посаді президента. Західні ЗМІ писали про те, що йому потрібні перемоги, і він має бути красеним, і називали дату 20 квітня. Тобто угода про перемир'я в Україні до Великодня повноцінна, там не тільки Чорне море і енергооб'єкти. А які тут перспективи, чи буде красунчиком Трамп, чи ні?
Для нас, з урахуванням того, що ми синхронізували свої позиції зі Сполученими Штатами, він абсолютно щиро в це теж вірить вже сьогодні. Так, але Росія буде обнулювати його репутацію. Ну, тобто, якщо він хоче отримати результат, то йому все ж таки доведеться, окрім пряна, використовувати ще й кнут для того, щоб Росію до чогось примушувати. Тільки йти на поступки Росії, це буде означати обнулення своєї репутації і не отримання результату. Але він, я думаю, що вже це прекрасно розуміє, попри те, що стратегії дотримуються такої покрокової, він буде тиснути на Росію. Для мене сумнівів в цьому немає, тому що якщо ти хочеш отримати результат, і якщо цей результат має бути не російським, да, ну тобто, якщо ти не граєш в агента Росії, а він точно не грає в такого, то тоді треба буде тиснути на Росію, і тоді тільки можна буде отримати результат. Але Росія буде робити все, давайте тут зафіксуємо, для Росії, щоб там не говорили про теплі відносини президентів Росії і Сполучених Штатів і так далі, для Росії Сполучені Штати є безумовним опонентом, безумовним ворогом, природнім. І вони будуть робити все підсвідомо для того, щоб принизити репутацію і Сполучених Штатів як країни-гаранта, і особисто пана Трампа як президента-гаранта, і не вийти на ініціативи, не реалізувати ініціативи Трампа. Тобто Росія буде наполягати на безумовному виконанні її ініціатив. Таким чином Росія хоче домінувати через от ініціативи, які вона пропонує, а ці всі ініціативи йдуть в розріз з тим, що пропонує Трамп. Росія хоче створити враження, що домінують сьогодні в глобальному світі вони, а не Сполучені Штати. І тільки Трамп це буде розуміти, ми будемо з вами бачити зовсім інші інструменти впливу на Росію.
Для Росії Штати є ворогом, а для Штатів Росія є ворогом? Це питання, бо коли ми чуємо ці інтерв'ю Віткофа, Рубіо, Волц, які натхненні великою руською культурою, і складається враження, що для Штатів станом на сьогодні Росія поки що не ворог.
Ми можемо чути будь-які інтерв'ю, але є природні процеси. Ну, тобто, ти можеш вважати, що Росія не ворог, а вона є таким, вона є конкурентом з точки зору тих правил, в яких ти знаходишся. Я розумію, чому вони такі інтерв'ю дають, чому вони на публіці говорять такі речі, тому що це певна стратегія, м'яка стратегія по відношенню до Росії. Ми вже з вами в етері це проговорювали. Всі, без виключення адміністрації після розпаду Радянського Союзу, американської адміністрації, всі спочатку говорили про те, що минула адміністрація не вміє працювати, в неї конфлікт з Росією, а ми перезавантажимо відносини. Всі як одна. Жодна адміністрація не починала з того, щоб не почати оцю процедуру перезавантаження. І зовсім скоро вони були впевнені в тому, що з Росією перезавантаження неможливе. Росія завжди використовує ті методи, які неможливо використовувати в двосторонніх відносинах, завжди бреше і завжди хоче домінувати. От те саме буде відбуватися сьогодні, але вони зараз йдуть по зрозумілій для мене тактиці м'якої сили, тобто вони хочуть домовитись, тому вони говорять там достатньо позитивні для Росії речі, вони говорять компромісні речі, хоча ми з вами глибоко розуміємо, що таке Росія справжня, які мотиви керують Росією там і суб'єктом Путіним і так далі, що все це, оце перезавантаження, це все фікція. Але давайте дамо трошки часу. Тому що після цього, розуміючи психоемоційний стан цієї адміністрації, тип, скажімо, емоційної поведінки цієї адміністрації, ну вони будуть достатньо жорсткі, коли зрозуміють, м'яко кажучи, надто навіть жорсткі, коли зрозуміють, що Росія обнулює їх репутацію, обнулює їх ініціативи і взагалі там демонструє максимально там таке, знаєте, відношення.
Пане Михайло, дякую вам. Дякую. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.